Всім привіт! Вас вітає Агро-Правда-Мтз. Сьогодні в вашій увазі комплект переобладнання під насос-дозатор трактора ЮМЗ з малою кабіною. Такий коротенький відеоогляд, що входить на сьогоднішній час в даний комплект. І так, почнемо давайте з установки плити насос-дозатора. Тобто, ось так вона виглядає, товщина її йде 14 мм, вона йде фрезерована, досить товста, хороша, якісна плита. Ось так. І в комплекті також до неї йде ось така от прокладочка. Далі насос-дозатор бренду ЮМЗ, такі провірені хороші якісні дозатори. Один рік гарантії, можливий 100-й, 125 або 160. В залежності від того, яку кількість обертів ви хочете мати, є різний об'єм. До нього йдуть 4 штуцера, 4 металорезинові шайби, далі 4 коліна 90 градусів. Далі прокладочка, болти кріплення насос-дозатора з шайбами. Далі переходимо вал, стакан під малу кабіну, це у нас буде шліцевий. Ось так виглядає. Далі йдемо. Рукава високого тиску будуть 2 двохметрових, 2 по метру. Гідроциліндр CS50, хід штока 210. Універсальне підключення, тобто можна розмістити підключення на одній горизонталі. Ось тут є така от заглушечка, яку можна перекрутити. В комплекті йдуть штуцерки і алюмінієві шайби. Далі йдемо комплект пальців, довгий, короткий, до нього гайки, до них гайки. Оцей кований центральний рычаг, сухарик, щоб не вигинало ось цей довгий палець, коли ви будете встановлювати його в балку. І ось такий от гідробак разом з фільтром. Ось отакий комплект ви можете в нас придбати на сайті Агро-Правда-Мтз. Відсилаємо новою поштою накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу, гарного дня!